Андрій Мероник, «Сьома рота. Сміх і сльози». Частина друга. 100% коштів, отриманих автором від реалізації цієї книжки, будуть спрямовані на допомогу Збройним силам України та постраждалим від російської агресії. Присвячується всім достойним людям, які попри все виконують свою священну роботу. Андрій Мероник, «Десь у південних степах України, 2025». Дисклеймер. Абсолютно всі події, описані в цій книжці, художня вигадка. Будь-які збіги збіглися. Ситуації, персонажі, події, позивні, місця та їхні описи породжені фантазією автора. Навіть якщо вам здається, що ви це десь бачили, чули або особисто брали в цьому участь. У цій книжці вигадка все. Вступ. Привіт! Не знаю, хто ви, але раз ця книжка у ваших руках, то щось мені підказує, що ви небайдужа людина. Інакше навіщо вам узагалі вся ця сьома рота і її байки? Ну а хіба ні? Тож, як і годиться солідній, хоч і маленькій книжечці, почнемо з дійових осіб. Бо не знаю, чи читали ви першу частину, а якщо й читали, то може вже взагалі забули, про що там ішлося. Писатель. Я, автор книжки. Турбо. Максим, друг писателя, загинув від удару FPV, поки друкувалася перша книжка. Ворон. Андрій, командир сьомої роти, загинув у стрілецькому бою, доки писалася перша книжка. Беркут, боєць сьомої роти, один з головних героїв першої частини. Воює. Сподіваюся, це всі, кого вам треба знати, аби не губитися в подіях цієї книжки. Зрештою, добродіїв персонажів знайомитимемося по ходу. Як це робив і пан писатель, вчергове повернувшись у замурзані обійми сьомої роти. Не знаю, як буде на виході, але в чернетках повна назва цієї книжки «Сьома рота. Більше сміху, менше сліз». Чому так? Бо, сказати щиро, щоразу, як хтось викладав у соціалках відгук із сльозами на першу частину, у мене аж серце краялося, що в такий час я подарував людям не книжку, а ще одну причину плакати. Тож цього разу буде більше сміху і менше сліз. Хоча, кого я обманюю, той раз я планував те саме. Годі потякати, вмикайте реп і поїхали. Ви прослухали щойно уривок із моєї книжки «Сьома рота. Сміх і сльози». Сподіваюся, вам сподобалося. Ця книжка написана мною в південних степах і у форматі з гумором розповідає про солдатський побут. Зараз я передав у видавництво ще другу частину цієї книжки, продовження. А якщо випаде нагода і можливість, то напишу ще й третю. Благо, матеріалу достатньо. Зараз в мене є можливість записувати аудіоривки, і я вирішив, що буду їх щодня або через день викладати у себе в телеграм-каналі. Посилання є в шапці профілю. А раз в 3-4 дні, коли буде можливість, ми будемо додавати та готувати ще відеоряд до цього всього.
з якихось фрагментів, клаптиків, знятих, знову ж таки, в південних степах. І будемо це все публікувати в TikTok, в Інстаграмі та в Ютубі, оскільки робити відео все ж складніше, ніж просто надиктувати. Тому, якщо вам подобається слухати, ласкаво прошу у Telegram. Якщо вам подобається дивитися, то чекаю вас на сторінках Інстаграму, Тіктоку та Ютубу. У мене все. Шануйтеся!